Уявіть ситуацію: ви приїжджаєте на кордон, проходите паспортний контроль і раптом чуєте: вам заборонено в'їзд в Україну. Жодного попередження, квитки втрачені, плани зруйновані. А причиною може бути навіть несплачений штраф за паркування чи помилка в документах. Або ваша близька людина телефонує вам з кордону і повідомляє таку неприємну новину про себе. Щодня сотні іноземців перетинають кордон України, і деяким з них вже знайомий цей сценарій. Далеко не всі знають, навіть дрібне порушення правил перебування може стати підставою для заборони в'їзду на роки. І тоді не лише подорожі будуть під загрозою, це може вплинути на вашу репутацію та створити негативні наслідки для отримання візи чи інших документів у майбутньому. Саме про те, як діяти в таких ситуаціях, уникнути помилок і повернути можливість легально перетинати кордон, ми будемо говорити далі. Ви на каналі «Правова Допомога». Тут ми пояснюємо складне просто, показуємо, як не втратити час і можливості, і ділимося практичними юридичними порадами, які реально працюють. Що ж робити, якщо дізналися про заборону прямо на кордоні чи під час оформлення візи? Спершу важливо розуміти, що відмова у в'їзді та заборона на в'їзд – це не одне й те саме. Відмова у в'їзді – це рішення, яке приймається на місці у пункті пропуску. Наприклад, ви не змогли підтвердити мету поїздки або фінансове забезпечення. Таку ситуацію можна виправити і за відсутності підстав в'їхати в Україну у будь-який час. Заборона на в'їзд – це вже серйозний захід. Рішення виносить компетентний орган на певний строк. І якщо ви його порушите, термін може зрости до 10 років. Чому можуть заборонити в'їзд в Україну? Причини різні, але найпоширеніші з них це порушення міграційного законодавства, перевищення строків перебування, нелегальна робота або відсутність документів, несплачені штрафи чи борги, підроблені документи або неправдиві дані, загроза національній безпеці. Як же дізнатися про причину заборони? Для цього існує кілька шляхів. Безпосередньо на кордоні, коли вам відмовляють у пропуску і повідомляють причину. Через офіційний запит до Держприкордонслужби у єдиному реєстрі боржників. І ось тут головне правило – не панікувати, не сваритися, адже це може лише погіршити ситуацію, а діяти швидко та грамотно, з'ясувати причину і взяти офіційні документи, перевірити законність рішення, вибрати стратегію, адміністративне оскарження або суд. Важливо зрозуміти, щоб швидко і правильно вирішити ситуацію, а вона в кожному випадку індивідуальна, потрібно чіткий план і знання всіх процедур. Кожен крок від отримання документів до оскарження рішення має свої нюанси, і навіть дрібна помилка може ускладнити процес та не лише забрати цінний час, а позбавити шансів на успішне оскарження рішення. Тому замість того, щоб розбиратися наодинці, краще звернутися до фахівців, які проведуть вас через весь шлях без непотрібного стресу.
Юристи компанії «Правова допомога» беруть на себе весь процес від збору доказів до представництва у державних органах та судах. Ми вже допомогли десяткам клієнтів повернути можливість безперешкодно в'їжджати в Україну. Наступна успішна історія може бути саме вашою. Тому якщо вам або вашим близьким заборонили в'їзд, звертайтеся до нас, і ми зробимо все, щоб заборонено перетворилося на ласкаво просимо. А ще більше детальної інформації та корисних матеріалів ви зможете знайти на нашому сайті. Посилання залишимо в описі під цим відео. І щоб не пропустити наступні важливі поради від наших експертів, які допомагають уникнути помилок і неприємних сюрпризів, залишайтеся на нашому каналі «Правова допомога». Підписуйтеся та натискайте дзвіночок. Також поставте лайк цьому відео, підтримайте нас, а у коментарях залишайте свої питання. Ми обов'язково відповімо.